Вітаємо вчителів української мови і української літератури. Вітаємо вчителів трудового навчання.
Вітаємо вчителів зарубіжної літератури.
Вітаємо вчителів іноземної мови. Вітаємо вчителів образотворчого мистецтва.
Вітаємо вчителів математики.
Вітаємо вчителів християнської етики. Вітаємо вчителів географії. Вітаємо вчителів біології. Вітаємо вчителів хімії.
Вітаємо вчителів фізики. Вітаємо вчителів технологій.
Вітаємо вчителів економіки.
Вітаємо вчителів історії. Вітаємо вчителів природознавства. Вітаємо вчителів правознавства. Вітаємо вчителів астрономії. Вітаємо вчителів музичного мистецтва. Вітаємо вчителів інформатики.
Вітаємо вчителів фізичної культури.
До уваги всіх працівників освіти!
Жовте листячко летить, танцює вальс, осінній вальс. Знову дзвоник золотий, нас кличе в клас, нас кличе в клас. Дні за днями дуже швидко пролетять, та ніколи не повернуться назад. Запам'ятай ці гарні дні і вірних друзів всіх шкільних. Запам'ятай найкращі дні і вірних друзів всіх шкільних. Жовте листя за вікном, за літом йдуть осінні дні. Промайнули, як в кіно, шкільні роки, роки шкільні. Дні за днями, наче в осінь листопад, вже ніколи не повернуться назад. Та у душі ті гарні дні і вірні друзі всі мої, та у душі найкращі дні і вірні друзі всі мої. Дні за днями, наче в осінь листопад, вже ніколи не повернуться назад. Та у душі ті гарні дні і вірні друзі всі мої, та у душі найкращі дні і вірні друзі всі мої.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Шановні колеги, щиросердечно вітаю вас з нагоди професійного свята Дня працівника освіти України. Щастя, здоров'я, творчих злетів і всього-всього найкращого. Адже бути вчителем – це справжнє мистецтво.
Щиро вітаю всіх вчителів нашої школи з професійним святом. Бажаю у це свято щастя багато. Хай вас Бог благословляє, много літ вам всім бажаю.
В цей святковий час прийміть побажання від нас. Дарую вам мішечок солі, щоб у вас всього було доволі. А ще мішечок гречки, щоб у вас ніколи не було суперечки. Зі святом!
Школи з наступаючим днем вчителя, щастя, здоров'я, обов'язково терпіння і успіхів у такій нашій нелегкій праці. З святом!
Шановним педагогам-жінкам від чоловічого колективу бажаємо вічної краси, міцного здоров'я, сил для нашої нелегкої професії.
Колегам жінкам щиросердечно вітаю їх з святом нашим. Бажаємо всього самого найкращого, цікавого життя, насиченого майбутнього і насамперед вдячності від дітей.
І до цього всього сказаного звучать ці рядочки.
Для вас, наші любимі.
І все.
А далі ми продовжимо на нашому святі другу частину.